Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас в коробці ось така от штука. Це акумуляторна електрична викрутка. Чесно кажучи, я навіть не знайшов назву бренда. Ну, зроблено, скажу відразу, достатньо добротно, тому на якийсь там китайський дешевий ноунейм якби не схоже, але назву я так і не знайшов. Ну, Лі, Ліон или Літіон, я не знаю. Дивіться. А, значить, буває двох модифікацій. А, перша модифікація — це о, виключно одна викрутка і лише дві насадки. Друга модифікація більш е, багатша, вона має е, гнучкий от такий ось трос, е, потім біти і подовжувач біт. Так, має, звичайно, інструкцію. Інструкція у нас на англійській мові, здається. Так, виключно на англійській мові. І, чесно кажучи, інструкцію раджу <laughs> ще почитати. Зараз поясню чому. Ну, давайте достанемо виріб. Так, невелика. Відразу хочу сказати, невеликих розмірів, а достатньо приємна. А, вся оця зелена, а, синя, вірніше, частина. А, ось у назва LithiumPro. Lithium. Ну, все-таки Lithium. Я так думав, що це якби, ну, тому що тут батарея. Ні. LithiumPro. Окей. Вся оця частина, вона пластикова, а оця чорна частина, вона гумова. Це також пластик. От. І тому тримати її... Ой, вже нажав. Тримати її е, досить офігенно, класно. Вона фіксується в руці, ну, непогано, я вам хочу сказати. От. Повторюю ще раз, розмір невеликий. Так, значить, тут у нас порт зарядки. Порт, як ви бачите, блін, мікро ю ес бі. І кабель у нас іде також з роз'ємом. Так, мікро ю ес бі. А, порт нічим не захищений. Е, могли б зробити якесь резинове таке, щоб закрити це віконечко. Ну, в принципі, нічого. Так, дивіться, що я мав на увазі з приводу о, читати викрутку. Саме перше, коли я її взяв в руки, Так, тут нема ні кнопки, ні вмикання, ні вимикання. Також немає регулювання сили затяжки. Так, дивіться. А, коли я її вмикав, от, бачите, це вперед, назад. Відчуваєте? Тобто назад вона крутиться швидше, ніж вперед. І я такий думаю, блін, та що ж за фігня? Чому так? І такий, бачите, один індикатор, думаю, ну це майже роз, розряджена викрутка. А потім, друзі, почитавши інструкцію, я зрозумів, що це, це не просто піктограма, це кнопка. Ну, реальна кнопка. І це кнопка вибору потужності. Якщо ми вибираємо четверту потужність, і тоді з одинаковою швидкістю ця викрутка і закручує, і розкручує. Я, чесно кажучи, навіть би і не здогадався, що це кнопка, тому що вона зроблена так, вона втоплена, ну, нічого не видає, що це дійсно фізична кнопка. І так, поїхали. Значить, кнопка вибору потужності, вона ж індикатор заряду. Є. Кнопка напрямку. Закручуємо, викручуємо. Так, і ми ще маємо двохточкову е, ледовську підсвітку. В принципі, е, дуже, дуже, на перший погляд, непогана викрутка. Тобто все, що потрібно, в ній є. Акумуляторна батарея тисяча триста міліампер. І, в принципі, цього має вистачати. Так, з комплектації подовжувач. Класно. Бачите, тримає. Магніт достатньо міцний. Так, біти. Біти також. Ну, не знаю, наскільки надовго їх вистачить чи ні. От, бачите, подовжувач також має свій магніт. Все тримається досить класно. Так, набір оцих біт. І дивимось на гнучкий, гнучкий трос. Ну, слухайте, гнеться. Все гнеться. Крутиться. Бачите, під кутом, ну давайте отак, дев'яносто градусів. Нічого не зажимає, все працює. Все працює достатньо класно.
Так. І тепер, друзі, саме цікаве. Саме цікаве це а, її ціна. Вона була куплена, ця викрутка, за п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, десь плюс-мінус. От. І що саме цікаве, на сьогоднішній день знайти таку викрутку з, з набором біт уже практично нереально. Чомусь ціни піднялись. Піднялись ціни приблизно десь на гривень сто. Так що отак от. Посилання я обов'язково залишу на магазин, кому буде цікаво. Можливо, це тимчасове підняття цін до якогось свята. Китайці це полюбляють. От, можливо, ціни вернуться на місце. Но о, викрутка обіз... ну, обов'язково якби е, пройшла, так, так би мовити, тест. Да? Обов'язково можна її купувати. Так що рекомендую. На цьому все. Всім гарного дня і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.